Розділ 17. Як Полліанна повернулась. Тим часом, як поїзд наближався до Бенділсвіля, Полліанна з тривогою придивлялась до тітки. Від самого ранку місіс Чилтон робилась дедалі нервовішою і похмурішою. З жахом Полліанна чекала, коли вони опиняться на знайомому з дитинства вокзалі. Дівчина дивилась на тітку, а серце її стискалось від болю. Ніколи раніше не думала вона, що людина може так швидко змінитися і так постаріти за лічені місяці. Очі місіс Чилтон втратили природний блиск, обличчя набуло сірувато-блідого відтінку, і на ньому з'явилось багато нових зморщок. Кутики рота опустились, а волосся знову було зачесане назад і зібране у непривабливий вузлик, як тоді, коли 11-літня Полліанна вперше побачила свою тітку. Уся ніжність і чарівність, що прийшли до жінки у шлюбі, тепер впали з неї, наче маска, відкривши колишню суворість і бредливість, що були типові для неї ще в часи, коли вона називалась міс Полі Гаррінгтон, яку ніхто не любив і яка нікого не любила. Полліанно, голос місіс Чилтон був різкий і роздратований. Дівчина злякано здригнулась, наче боячись, що тітка прочитає її думки. Так, тітонько. Де моя торбинка? Маленька, чорна. Ось вона. Дуже добре, я хочу, щоб ти витягла з неї мою чорну вуаль. Ми вже майже приїхали. Тітонько, в ній вам буде парко, вона дуже щільна. Полліанно, я попросила свою вуаль. Мені було б легше, якби ти навчилась виконувати мої прохання, не сперечаючись. Будь ласка, мені потрібна вуаль. Невже ти гадаєш, я дам нагоду усьому Белдінсвілю втішатись з того, як я сприймаю свої обставини? Тітонько, дарма, вони зроду не зловтішатимуться, заперечила Полліанна, квапливо порпаючись у торбинці в пошуках вуалі. До того ж, ніхто нас не зустрічатиме, ми ж нікому не повідомили, що приїжджаємо. Звісно, ми нікому не наказували зустрічати нас, але ми доручили міс Дурджин провітрити кімнати і залишити ключ під килимком саме сьогодні. Ти гадаєш, місіс Дурджин ні з ким не поділилась цією інформацією? Де там? Я впевнена, півмістечка вже знає, що ми сьогодні приїжджаємо. І з дюжину цікавих опиняться на платформі абсолютно випадково, коли прибуде наш потяг.
Наче я їх не знаю. Їм необхідно треба побачити, яка на вигляд зубожіла Полі Гаррінгтон. Вони... Тітонько, не треба, благала її Полліанна зі сльозами на очах. Схоже, ми таки змушені повертатись додому в цьому екіпажі, занурилась у понуру задуму. Полліанна не почувалась ні пригніченою, ні ображеною, на відміну від решти. Вона схвильовано, хоча й трохи сумно, упізнавала давно знайомі улюблені місця. Вголос вона заговорила тільки раз, щоб зазначити. Який же славний Джиммі! А як виріс! І очі, і посмішка у нього просто чарівні, правда? Вона з надією зачекала на відповідь, а оскільки відповіді не було, прокоментувала свою думку сама. Принаймні, мені його очі і усмішка видались прекрасними. Тімоті, через образу і побоюючись реакції місіс Чилтон, не став попереджати, яка зустріч чекає на них вдома. Тому широко відчинені двері, прикрашені квітами кімнати, і Ненсі, яка присіла у реверансі на ганку, виявились неабиякою несподіванкою для місіс Чилтон і для Полліанни. «Ой, Ненсі, як чудово!» – вигукнула Полліанна, легко зістрибнувши на землю. «Тітонько, Ненсі нас зустрічає. Ти тільки поглянь, як гарно вона всюди поприбирала. Полліанна намагалась говорити весело, але голос її помітно тремтів. Їй самій нелегко було повертатись додому без славного доктора Чилтона, якого вона так любила. А якщо їй самій було тяжко, то можна тільки уявити, що мала відчувати тітка. І ще Полліанна знала, що понад усе тітонька боялась розрюмсатись перед Ненсі. Нічого страшнішого для почуття її власної гідності не могло статись. Полліанна знала, що за щільною чорною вуаллю тітка ховає очі, сповнені сліз, і що губи її тремтять. Найімовірніше, тітка скористається з першої ліпшої нагоди, щоб до чогось причепитись і за маскою гніву сховати розчулення. Тому Полліанна нітрохи не здивувалась, коли за кількома холодними словами привітання пролунало. «Ненсі, дуже люб'язно було з вашого боку, але, здається, я просила, щоб ніхто не приходив».
Радісний вираз на обличчі Ненсі поступився виразу образи і переляку. Але ж місіс Поллі, я хочу сказати, місіс Чилтон, забелькотіла вона, не могла ж я допустити, щоб ви... Годі вже, Ненсі, перервала її місіс Чилтон, облишмо цю розмову. З гордо піднесеною головою вона вступила у будинок. За якусь хвилину вони почули, як зачинились нагору двері її спальні. Ненсі з жахом обернулась до Полліанни. Міс Полліанно, що ж це таке? Що я такого зробила? Я хотіла їй догодити, щоб вона була задоволена. А вже ж, схлипнула Полліанна, шукаючи у торбинці носовичок. Це просто чудово, що ти це зробила. Просто чудово. То чого ж вона така невдоволена? Вона задоволена, тільки не хотіла цього показувати. Вона боїться, що, показавши це, покаже щось іще. Ох, Ненсі, Ненсі, я так рада тебе бачити, аж плакати хочеться. Вона схлипнула, обнімаючи Ненсі. Годі тобі, люба, годі, втішала її Ненсі однією рукою, пестячи Полліанну, плечі якої здригались від ридань, а іншою витирала власні сльози краєчком фартуха. Розумієш, вона не може дозволити собі плакати в чиїйсь присутності, затинаючись, пояснювала Полліанна. А це так тяжко приїхати сюди отак, по стількох роках. Я знаю, що вона відчуває. Ну, звісно, янголятко моє, лагідно примовляла Ненсі. Це ж треба, а я одразу її засмутила. Ні, ні, ти її не засмутила, схвильовано запевнила її Полліанна. Це в неї така манера виробилась. Розумієш, Ненсі, вона не хоче показувати, як їй тяжко через дядька Тома. Вона просто боїться показати свої справжні почуття і тому чіпляється до будь-якої дрібниці, щоб перевести розмову на щось інше. Вона зі мною точнісінько так поводиться, точно так, як оце з тобою зараз. Тому я знаю, що кажу. Розумієш? А вже ж, розумію, розумію. Ненсі міцно стиснула губи, а очі її були сповнені співчуття. Вона лагідно промовляла. Бідолашне моє янголятко, я однаково рада, що прийшла, рада, бо я тебе побачила. Я теж, прошепотіла Полліанна, обережно звільняючись з обіймів Ненсі і витираючи очі.
Ось мені вже й легше. Я страшенно тобі вдячна, Ненсі, і страшенно ціную все, що ти зробила. Але якщо тобі час іти, ти через нас не затримуйся. Та думаю, що могла б на якийсь час залишитись, зазначила Ненсі. Залишитись? Ненсі, я чула, ти заміж вийшла, адже Тімоті твій чоловік. А вже ж, але він не заперечуватиме, бо йдеться про тебе. Він навіть хотів би, щоб я пробула, бо йдеться ж про тебе. Ні, Ненсі, ми не можемо, заперечувала Полліанна. Ми тепер не можемо собі дозволити, щоб нам хтось допомагав у хатніх справах. Розумієш? Я тепер усе сама робитиму, принаймні, доки ми точно знатимемо, який стан наших справ. Так каже тітонька Полі, а до того часу ми маємо жити дуже-дуже ощадливо. Тю, наче б я гроші з вас узяла, почала було Ненсі, імітуючи гнів. Побачивши вираз обличчя співрозмовниці, вона прикусила язика і щось нерозбірливо буркочучи собі під ніс, попленталась на кухню, щоб подивитись за обідом, картопляним пюре та куркою, що стояли на вогні. Закінчивши з приготуванням обіду і поприбиравши після цього на кухні, місіс Дурджин погодилась їхати додому з чоловіком. Але будинок вона залишила неохоче, кілька разів спитавши дозволу, хоча б зрідка приходити, щоб трішечки допомогти у господарстві. Коли ж Ненсі поїхала, Полліанна пішла у вітальню, де самотньо сиділа місіс Чилтон, затуливши очі руками. «Тітонько, серденько, може запалити світло?» – жваво запропонувала Полліанна. «Так, можна б. Яка все ж таки славна Ненсі, так гарно все для нас влаштувала». Коментарів не було. Де тільки вона надибала стільки квітів, уявити собі не можу. Весь будинок оздобила. На першому поверсі у кожній кімнаті були квіти і в обох спальнях на горі. Тітка так само відмовчувалась. Полліанна тихо зітхнула, глянувши на її сумне обличчя, на очі, погляд яких був спрямований кудись у простір. Помовчавши, дівчина знову заговорила з надією в голосі. Бачила я старого Тома, бідолашного геть скрутив ревматизм. Навіть ходить, не розгинаючись. Він про тебе розпитував, тітонько. Місіс Чилтон рвучко обернулась і урвала її мову запитанням.
Полліанно, що ми з тобою робитимемо? Що робитимемо? Звісно, все, на що ми здатні, люба тітонько. Місіс Чилтон роздратовано махнула рукою. Полліанно, будь серйозною хоча б іноді. Ти скоро сама переконаєшся, що все це не жарти. Що ми робитимемо? Адже ти знаєш, прибутки від моїх маєтностей практично не надходять. Я припускаю, що деякі акції зберегли якусь цінність, але містер Гарт каже, найближчим часом від них не буде жодної користі. Щоправда, у нас є депозити у банку, і вони дають невеличкі відсотки. А ще є оцей будинок. Та яка з нього користь? Ми його не можемо ні з'їсти, ні надіти на себе. З тим способом життя, який на нас чекає, будинок цей завеликий для нас. Але продати його хоча б за половину справжньої ціни практично неможливо, хіба що знайшлася б людина, якій з якоїсь причини потрібен саме цей будинок. Продати будинок? Тітонько, як можна? Такий гарний будинок, у якому так багато чудових речей. Можливо, Полліанно, ми змушені будемо це зробити. Ми щодня маємо що-небудь їсти, на жаль. Так, це правда. Я завжди така голодна, сумно, підсміючись, підтвердила Полліанна. А все ж таки, я думаю, треба радіти, коли у тебе гарний апетит. Дуже ймовірно, ти, дитино, завжди знаходиш, чого радіти. Та все ж таки, як нам бути далі? Я хочу, щоб ти хоч на хвильку поставилась до цього серйозно. Вмить обличчя Полліанни змінилось. А я абсолютно серйозно. Я вже думала про це і подумала. Добре, якби я могла заробляти. Ох, дитино, який жах! Не думала, що я доживу до такого, що почую таке від тебе, простогнала жінка. Дитина Гаррінгтонів змушена заробляти собі на хліб. А треба подивитись на це з іншого боку, засміялась Полліанна. Тобі, тітонько, слід би радіти, що дитина Гаррінгтонів здатна заробляти собі на хліб. Це аж ніяк не принижує нашої гідності, тьотю Полі. Можливо, але не дуже це приємно. Ми завжди пишались тим становищем, яке посідали у Белдінгсвілі. Полліанна, схоже, не чула останньої фрази. Вона замріяно дивилась вдалину.
От якби я мала якийсь талант, якби вміла робити щонебудь ліпше за всіх на світі, зітхнула вона. Я трішечки вмію співати, трішечки граю на фортепіано, вмію ще вишивати і цирувати, всього потрішечки, але цього не досить, щоб мені платили за мою роботу. Мабуть, найохочіше я б куховарила і займалася домашнім господарством. Вона замовкла на мить, тоді повела далі. Пам'ятаєш, як я гарно справлялась в Німеччині, коли Гретхен навмисне не приходила, щоб нам допекти? Але мені аж ніяк не хочеться ходити куховарити по чужих будинках. Наче б тобі таке дозволила, Полліанно, здригнулась місіс Чилтон. А просто куховарити на нашій власній кухні нічого не дасть, жодних дивідендів. Я маю на увазі, бідкалась Полліанна, а нам так потрібні гроші. Вкрай необхідні, зітхнула тьотя Поллі. Запала тривала тиша, яку нарешті порушила Полліанна. Після всього, що ти для мене зробила, тітонько, після всього, що ти для мене зробила, я так хотіла б заробляти. У мене б тоді була чудова нагода тобі віддячити. А я не можу. Ох, чому я не народилась таким хистом, який давав би заробіток? Годі, годі, дитино, не треба. Звісно, якби живий був Томас, голос місіс Чилтон зірвався. Полліанна глянула на неї і рвучко підвелась. Тітонько, люба, не треба так, вигукнула вона геть іншим тоном. Не треба так хвилюватися. Зрештою, хто може гарантувати, що у мене днями не розвинеться який-небудь особливий хист? І, на мою думку, це навіть захопливо, коли перед тобою суцільна невідомість. Страшенно цікаво чогось бажати. Тоді чекати, коли у тебе це щось з'явиться. А просто жити, знаючи, що у тебе все є, чи буде все, чого забажаєш, це навіть якось нудно. Зробивши такий висновок, вона засміялась. Місіс Чилтон її не підтримала. Вона тяжко зітхнула і промовила. Полліанно, яка ж ти ще досі дитина?